Найшвидший спосіб зруйнувати людину — це постійно її виправляти. Це може виглядати як турбота чи допомога, але насправді це критика, замаскована під пораду. І щоразу вона потроху краде впевненість у собі. Помічали, як дитина, яка раніше була цікавою та допитливою, з часом стає тихою та невпевненою? І це не тому, що вона лінива, а через те, що її занадто часто виправляли. Наприклад, дитина робить домашнє завдання, їй кажуть: "Пишеш надто повільно, роби акуратніше", чи взагалі виривають сторінку і змушують переписувати все наново. З часом дитина боїться самостійно приймати рішення і відкладає навіть прості справи. Це не лінь, а втома від постійного осуду, яка тягнеться й в доросле життя, коли ти вже не чуєш свій внутрішній голос і шукаєш чужого схвалення навіть у дрібницях. Якщо ви пізнали себе, пам'ятайте, з вами все гаразд, ви просто занадто довго жили під тиском чужих "правильно". Почніть з малого, дозвольте собі щось недосконале, але по-своєму. Це і є перший крок до свободи. А якщо ви виховуєте дитину, дозвольте їй бути живою, а не безпомилковою. Хваліть не лише за результат, а й за старання, навіть якщо криво, повільно чи не так, як вам хотілося би. Бо в житті не так страшна помилка, як жаль за тим, чого так і не наважився спробувати.